У Києві унаслідок комбінованої атаки агресора рф 23 червня кількість загиблих попередньо зросла 6 громадян. Про це інформував мер Києва Віталій Кличко. За його словами, відомо про 6 загиблих у Шевченківському районі. Пошуково-рятувальна операція триває. Мер столиці оприлюднив наслідки обстрілу агресора рф. Сильні руйнування завдано п'ятиповерхівці. Вибуховою хвилею пошкоджений 25-поверховий будинок. З нього врятували 10 людей. Серед них вагітна жінка, дитина. Очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко інформує про збільшення кількості постраждалих, попередньо 25 громадян. Серед них 4 дитини, 8 постраждалих у Солом'янському районі, 17 у Шевченківському. 23 червня окупант рф атакував Київ балістикою та безпілотниками. На місцях працюють рятувальні служби, надають необхідну допомогу.